На Хмельниччині судитимуть учасників організованої злочинної групи, які незаконно видобували підземну воду і завдали понад двадцять два мільйони гривень збитків. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області Нацполіції, до незаконного видобування корисних копалин причетні службові особи приватного підприємства, яке свого часу займалося виробництвом мінеральних вод та мало дозвіл на користування надрами. У дві тисячі двадцять четвертому році спецдозвіл було анульовано, проте підприємство продовжило свою діяльність, але вже незаконно. Без належної очистки та доведення до стандартів питної води ділки розливали її в пляшки, використовуючи логотип української торгівельної марки. Надалі продукцію неналежної якості реалізовували через різноманітні точки продажу та мешканцям області. Згідно з проведеними дослідженнями, питна вода непридатна до споживання людиною. Вміст у ній низки хімічних елементів у кілька разів перевищує допустимі норми та при вживанні може призвести до отруєння Ж К Т і спровокувати тяжкі захворювання. Діяльність підпільного бізнесу поліцейські заблокували у листопаді минулого року. Тоді слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області оголосили підозри двом керівникам та технологу приватного підприємства. З метою забезпечення відшкодування завданих збитків на продукцію, автомобілі, квартири та земельні ділянки підозрюваних були накладені арешти. Нині досудове розслідування стосовно учасників організованої злочинної групи завершено. Обвинувальні акти за погодженням з Хмельницькою обласною прокуратурою скеровано до суду. Підпільним виробникам питної води може загрожувати до восьми років позбавлення волі.